То що за експеримент фотографії я влаштувала сама для себе? Розкажу вам маленьку історію, що надихнула мене до цього експерименту. Я вирішила звільнити простір в своєму домі і продати, віддати або навіть викинути деякі речі. Так, під руку мені попала одна камера, яку мені дуже давно подарували мої подруги, і вона лежала без діла декілька років. Я вирішила продати цю камеру на OLX за символічну 1000 гривень. Через півгодини мені прийшла пропозиція купити в мене цю камеру за 500 гривень, і я відмовила, сказала людині, що ціна камери вказана в пості, тобто 1000 гривень. На що людина сказала мені, що це хлам, і за такі гроші ніхто в мене не купить цю камеру. Я дуже сильно розізлилася, бо я просто ненавиджу, коли будь-які камери називають хламом. Я вирішила написати допис в треці, де розповіла б про цей інцидент, розказала б, що ось цю камеру назвали хламом, і я вирішила зайти в архів і знайти фотографії, які я робила на цю камеру. І коли я знайшла ті фото, які я зробила на цю камеру, мені перехотілося її продавати. Я вирішила пошукати в цьому якесь натхнення, познімати ще на цю камеру, присвятити весь свій квітень плівковим зйомкам, а також додати до експерименту не лише те, на яку я камеру знімаю, спробувати різні плівки, бо я зовсім не знаю, яка плівка, який колір видає, і це стало дуже цікавим для мене.